Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і з оглядом Трьохсвятительської церкви ПЦУ, яка знаходиться на території Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, а раніше була резиденцією митрополитів Буковини і Далмації. Отже, тут план, схема університету, на якій номером 2 позначена ось ця церква. Тут вона підписана як семінарська церква, от, і там студенти курсу теології вчаться проводити служби, співати і все пов'язане зі службами, так, здійснювати. А насправді, як мені пояснив отець Віталій, який мені зробив гарну таку екскурсію центром Чернівців і цим університетським комплексом, називається вона Трьохсвятительською. Після чого ми з вами ще пройдемо до позиції номер 9. Тут вона підписана як Домова церква. А взагалі-то назва її святого великомученика Іоанна Нового. Не знаю, чому вони так пишуть назви, ну, тим не менше. Отже, сам по собі університетський комплекс, який однозначно відвідати. Дуже крута пам'ятка культури, архітектури. Дивовижні. Дивовижні речі для споглядання, фотографування, відвідання. Ось, зараз ми з вами трішечки зайдемо, подивимось. Сьогодні служби там, принаймні, ми не застали. Саме приміщення зачинене. Ось, то ми з вами трохи обійдемо колом. А ви скористайтеся нагодою, скоординуєте там графіки свої з тими, які знайдете на сайті цієї церкви, цього закладу, може, зателефонуйте їм і обов'язково відвідайте. Відвідайте, насолодіться, залиште свої позитивні відгуки на Google мапах, куди ми внесли цю церкву сьогодні, бо її там не було. Отакі файні візерункові дахи, так, можна бачити. Це я, мабуть, вперше в житті бачу візерунки, викладені черепицею, принаймні настільки яскраві. Так, центральна брама. Садочок, заходите, йдете наліво.
От. Це дійсний університетський комплекс, дійсні будівлі, адміністративний комплекс. Все функціонує, служби провадяться. Це у нас філологічний факультет. Там ще ми проходили математичний, біологічний, хімічний, наскільки пам'ятаю. От. Це один із входів церкви. Аналогічний є з протилежного боку. От, всілякі такі ковані цікаві штучки, так, як ми любимо. Вінтажик, брами, грати, двері. Так, фоткати, не перефоткати, знімати, не перезнімати. Ось на горі, там щось у тому куполі не склалося з візерунками, інші розфарбовані, так? Сонечко гарне українське, внутрішній двір. Це, так розумію, вони типу позакладали вікна, бо тут на рівні землі і нижче укриття. Ми там теж за цим Віталієм були під час тривоги повітряної, скажімо так, ефективність, на мій непрофесійний погляд, мішків, ну, принаймні в такому їхньому стані розміщенні, скажімо так, дорівнює нулю або майже, ну, вже як є. Мабуть, раніше вони закривали самі віконця, он як можна бачити на от цих прикладах. Так, ну, так. І ось, власне, вхід до цієї церкви. Монументальна така споруда. Не знаю, скільки метрів, але, звісно, вражає. Вражає своїми масштабами, своїми габаритами. Ось центральна брама, світильники, вітражі. Це все треба буде мені ще відфоткати і занести на мапи Google. Знову ж таки, ці візерункові гарні дахи. Ну і за великим рахунком дренажний канальчик. Такий напівколом, так? Щоб тут гарненько все було сухеньке і туди воно стікало.
От, і за умови, що вона у нас сьогодні зачинена із пломбою 82, то це фактично все, що я в змозі зараз вам показати про цю церкву. Я переконаний, що всередині вона не менш, як мінімум не менш чарівна, гарна, дивовижна, аніж зовні. От, симетричне рішення архітектурне, так, колони, ці куполи. Ну і, власне, там далеко-далеко вгорі хрести і інші символи християнства. Такі от гаразди. Дякую всім за підтримку. Плекаємо своє, цінуємо своє, розвиваємо своє, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.